Так, друзі, всім привіт! Продовжуємо рубрику «Тарогороскоп» з вивченням карт одночасно. Сьогодні для водолійчиків дали карту Королева Жезлів на найближчий тиждень. А це астрологічно місяць у Леві як символ радості життя, гарячого темпераменту, неприборканої гордості та самовпевненості. І знаки Овна, Лева, Стрільця та Водолія, планети Сонце і Сатурн у хорошому аспекті. І королева жезлів говорить нам, що будуть ситуації та актуальні претензії на лідерство, але на кону гордість і честолюбство. Ця карта завжди про амбіції, прагнення до незалежності та самостійності, до успіху в кар'єрі, у соціальному житті, на енергію самореалізації та особистісного зростання. Вона може вказувати, що ми не на жарт надихнулися, захопилися чимось і з жаром виконуємо задумане. Тобто події вже почалися, так би мовити, процес пішов. І концепція сформована, якщо йдеться про ідею. Можливо, водолійчики задумали або почали реалізовувати якийсь проект, відповідальний виступ, справу, яка надихає. І карта вам говорить, що успіх цілком ймовірний. Також королева жезлів – це сигніфікатор кар'єрного зростання, ділового успіху та популярності. Вона може вказувати вам, що цього тижня ви будете йти в організаційний розвиток, просування якогось продукту, отримання пропозиції чи нової посади. Це дійсно добрий знак. Також водолійчикам говорять, що ви можете зустріти цього тижня якусь привабливу, відкриту та доброзичливо налаштовану особистість, здатну бути натхненником, союзником та підтримкою у починаннях. Але часом вона вказує і на те, що ви для когось теж яскравий суперник, перевагу перед яким доведеться відстоювати і довести, в принципі, буде дуже складно. Можливо, саме цього тижня буде запущено цілий ланцюжок подій чи ситуацій, що вже принесли свої плоди або дуже скоро вам принесуть. Водолійчики, цього тижня вам потрібна енергійність та впевненість у собі. Адже королева жезлів – це карта яскравої харизми, що поєднує дружелюбність, щирість, стійкість, прагнення успіху. Вона здатна сильно впливати на оточуючих, мотивуючи, надихаючи, закликаючи до чогось. Королева жезлів завжди символізує сформовану особистість, чи то чоловік, чи то жінка, яка чудово знає, чого слід прагнути, і справи якої зазвичай розгортаються так, як вона того бажає. Це Щедра, відкрита душа, яка готова поділитися тим, що має. І як усі королеви, вона несе у собі певний аспект цілительства. Якщо королева пентаклів зцілює тіло, королева чаш лікує душу, а королева мечів вправляє розум, то королева жезлів у нас відновлює безпосередньо дух. Вона надихає на подвиги, вона здатна повернути волю до життя того, в кому цей вогонь ослаб і почав диміти. Вона робить це не шкодуючи, не повчаючи, не співчуваючи, а повідомляючи безпосередній вольовий енергетичний імпульс, подібно до того, як від смолоскипа наче запалюють смолоскип. Вона підтримка та опора для інших. І саме ця здатність зцілювати дух, повертаючи йому первісний вогонь, найкраще описує саме вас цього тижня. Це відверта, пристрасна та ефектна жінка, яка любить керувати і яку неможливо утихомирити, оскільки нею рухає суто чоловічий імпульс, стихія вогню. Вона волелюбна, відважна і нікому не дозволить вирішувати, як їй слід жити. Вона сама за всіх це краще знає. Тому цього тижня вам, можливо, доведеться когось ставити на місце чи відстояти свої рамки та границі, відстояти своє бачення та думку. Адже не жартома, це наче Зоро у спідниці, Спартак на підборах. Якби потрапила вона султану, бунт в гаремі гарантований. Причому під її впливом не тільки тамтешні рабині увірують, що вони люди, а й навіть євнухи, що вони козирні хлопці. Це незвичайна амазонка, що не губиться за жодних обставин. Лише іноді страждає недоліком витримки в стресових ситуаціях. Тому, водолії, контролюйте свої емоції цього тижня. Це важливо. Також королева жезлів завжди рішуча і великодушна. Вона сильна, шляхетна, смілива і весела. Має тверді переконання і їй важлива її особиста людська чесність і честь. Це особа дійсно з великої літери, з розвиненою самосвідомістю і цілісним та твердим характером, що не приймає в себе викривлень, не прощає лукавство, дріб'язковість і підступність. Вона не переносить подібних спотворень, бо вона саме слабшає від них. Тому водолії у ситуації прийняття рішень залишайтеся у злагоді зі своїми переконаннями. Йдіть за ними, не зупиняючись. Адже королева жезлів дуже добре уявляє, що їй потрібно від життя, і дурниць, як правило, не робить. Їй значною мірою властиві обачність, практичність і здоровий глузд. Вона здатна на відчайдушні вчинки, але не ті, в яких проявляється людська слабкість, а ті, в яких проявляється людська сила і гідність.
Це жінка з поняттями. Причому вона сама <laughs> встановлює поняття, що добре, а що погано, що можна, а що не можна, і довести їй протилежне практично неможливо. Це ще той баран своєю картинкою світу, інших вона не приймає. Сама знає по собі, бо сама водолійчик. Їй властива жіноча гідність і ніжна гордість, що керують її особистістю, дають їй велику внутрішню силу, проте роблять її вразливою саме для картинки та образливих зауважень. Втім, як натура істинно благородна і великодушна, вона швидко відходчива, але якщо вже сильно розсердившись, швидше відразу дасть у вухо, ніж буде дріб'язково мстити десь там через місяць чи через рік. Вона зазвичай вирішує усе тут і зараз, не перекладаючи на потім. Тому, водолійчики, для вас знак від Всесвіту. Не прокрастинуємо. Всі питання вирішуємо в моменті і в довгий ящик відкладати цього тижня вам не можна. Пам'ятаємо тут і зараз. А ще наша королева жезлів сповнена самобутнього, особливого шарму. Соціально добре адаптована, вміє себе тримати, хоча може бути холоднуватою. Вона серцева, але не сентиментальна. Вона щира у своїх почуттях, але при цьому особисті стосунки, сама того не помічаючи, вона розглядає як справедливі ринкові стосунки. Ти мені, а я тоді тобі. Вона вміє тримати свої почуття під контролем водночас за потреби, вільно і без комплексів висловлює свої емоції. Вона чистолюбна, амбітна, і їй дуже подобається, коли всі її люблять, а особливо поважають. І хто з водоліїв, і не тільки, впізнав себе, напишіть у коментарях під цим постом і відео, чи поставте лайк, будемо бачити, скільки нас таких королев жезлів. А тепер перейдемо до сфери фінансів для водоліїв цього тижня. Королева жезлів – це дійсно сприятливий знак для фінансових справ. Це означає не гроші, як такі, а можливість їх заробити, виявляючи професійно цінні якості, енергію, ентузіазм, наполегливість, кмітливість, відвагу. Королева жезлів однаково добре вміє жити як на широку ногу, але і обходитися по таким спартанським малим, якщо цього вимагає етап на шляху досягнення мети.
Тому у фінансовій сфері цього тижня у вас буде величезна кількість варіантів, ситуацій, можливостей, де ви можете отримати чи заробити кошти, запустити якісь нові проекти, заключити хороші контракти, зустрітися з потрібними та вигідними вам людьми, запустити новий бізнес чи відкрити свою справу, що на тривалий термін буде приносити вам хороший прибуток та достаток. Тому, водолійчики, скористайтесь цього тижня цими можливостями і не прогавте свій шанс. І у професійній сфері королева жезлів – це бізнес-леді або бізнесмен. І вона сприяє веденню професійних справ. Карта може означати гарний час для початку нового підприємства або віщувати зустрічі з начальством. Вона сильна, смілива і готова самостійно розбиратися з проблемами, що виникають у неї на шляху, вирішуючи досить масштабні завдання. Карта може повідомляти про те, що для вас, водолії, настав час почати працювати на себе або взяти на себе таку лідерську відповідальність, виходити на масштаб та досягати нових висот, йти на підвищення, ставити собі нові і більші, більші масштабні цілі. А то ви, водолійчики, щось засиділися на цьому рівні досягнень, так, і прибутку. Йдіть далі, не сумнівайтеся, у вас усе вийде. Адже королева жезлів підпорядковується практично будь-якій справі, яка заманеться, виконується з іскринкою, з такою іскрою, з запалом і ґрунтується на вроджених задатках того, хто запитує. І часто це заняття тим чи іншим чином пов'язані з публічністю, медійністю, проявленістю, популярністю, необхідністю бути на людях, справляти враження, переконливо спілкуватися. Це може бути як журналістка і виступи на сцені. У будь-якому випадку королева жезлів ніколи не почувається жертвою, яка сумно і покірно тягне ноги на роботу заради якогось кусочка хліба. Якщо вона себе хоч на мить такою відчує, то ноги в руки у пошуках кращої роботи чи добре заробити. Варіанти і можливості не забаряться. Вона не стане вмовляти себе, що це заради когось, або так буде краще і так далі. Це якраз не її жанр. Королева жезлів абсолютно переконана, що головне – це можливість реалізувати себе на повну катушку. А все інше – гроші, проекти, зв'язки – воно все для неї додасться. Саме собою.
Тому королева жезлів легко доводить свою перевагу перед іншими в різних ситуаціях. Тому карта є гарною ознакою для участі в конкурсах, змаганнях, виставках, проектах і тому подібних заходах. Вона цілоспрямовано і невтомно домагається задуманого. Тому, водолії, тільки вперед цього тижня, не сумніваючись і не задумуючись, не зупиняючись ні перед чим, вам усе вдасться. І тепер ми переходимо до сфери відносин, до любовних справ. Так, не любовних стосунків, а швидше справ. Адже королева жезлів здатна на продуктивні і яскраві відносини. І при цьому є практично самодостатньою, тому що дуже мало залежить від партнера. Вона завжди сама по собі, відкрита всьому новому і легка на підйом. І це самодостатність як у відносинах, так і поза ними. Саме про королеву жезлів, яка не має пари, можна з чистою совістю сказати словами французів. Мадмуазель подорожує не одна. Мадмуазель подорожує сама собою. Тому не виключено, що цього тижня мадмуазель Водолій може спонтанно зірватися і просто поїхати відпочивати чи подорожувати, але і справи свої триматиме під контролем. Ну, так у неї все складено, навіть на відпочинку у неї контроль не слабне. І свої справи вона везе з собою <laughs> навіть на відпочинок. А от відпочивати самій чи уже з партнером вона вже обирає самостійно. Адже нею керує імпульс. У той же час, зацікавившись кимось, вона здатна на екстраординарні вчинки заради предмета свого кохання. Це королева не зітхатиме руками, приховуючи почуття. Вона смілива і не боїться проявляти ініціативу. Тому не дивно, що королева жезлів може запропонувати руку і серце сама, не очікуючи це від партнера. Вона бере своє, як вона вважає. Хочу і роблю, хочу і беру. Хочу партнера, і він її. Вона знає, що зможе добитися практично чого завгодно. Варто по-справжньому захотіти і правильно розставити акценти. Ну а з останнім завданням вона, до речі, справляється набагато краще за короля жезлів, оскільки, як і усі королеви, вона несе у собі гнучку стихію води.
І її темперамент, яскравість і душевний дар знаходять відгук у різних людей, але перш за все таких же енергійних і захоплюючих. Вона не любить пасивних та повільних людей, людей землі, так, чи партнерів. Їй з ними скучно, тому часто шукає або рівнів собі у стосунках, ну або приключень на свій зад, типу коханців чи якихось таких екстраординарних ситуацій. У традиції марсельського таро коханець королеви жезлів – це лицар жезлів. І в житті ці два типажі дійсно чудово ладнають. Вони просто не можуть одне одному не подобатися. А ще королеву жезлів відрізняє виняткова, порівняно з іншими королевами, яскравість чистого, несублімованого сексуального бажання, добре відомого та добре зрозумілого чоловікам. Саме ця королева здатна, саме за бажання і через нього, зайнятися сексом виключно заради сексу, не намагаючись сплутати, замаскувати чи виправдати цей якийсь імпульс ні любов'ю, ні розрахунком, ні навіть особистим успіхом, що зробить там, в принципі, будь-яка з інших королев. Для неї звичайний секс – просто секс, просто в задоволення. Не більше і не менше. При цьому, якщо вона покохала, її кохання буде дуже усвідомленим і зрілим, а не з дитячими іграми, обіжульками чи певними якимись очікуваннями. Це дійсно будуть партнерські, зрілі, дорослі відносини. А ще королеві жезлів властива виняткова сила волі, спрямована на зміну і трансформацію духу іншої людини. А от у короля жезлів сформована на зміну життя та світу загалом. Тому королева жезлів, як ніхто, здатна мотивувати свого чоловіка, партнера на великі справи, роздмухуючи в ньому цей вогонь чистолюбних амбіцій. Вона не належить до жінок, які мріють, щоб обранець сидів біля їхніх ніг, не зводячи з нього такого закоханого погляду. Їй просто не цікаво, щоб чоловік був поряд з нею, їй набагато важливішим є бути поряд з ним. А він повинен йти своїм, лише йому призначеним шляхом. Його лаври, успіхи, перемоги, героїзм і навіть посмертна слава є те, що живить її вогонь. Їй цікаво бути жінкою незвичайного якогось непересічного чоловіка. Тому поруч із нею майже будь-хто ризикує стати неабияким, великим та успішним.
Вона зробить свого чоловіка достойну собі пару, адже жити аби з ким не буде. Їй просто не цікаво. Вона може пробачити практично все, крім посередності, пасивності, якоїсь такої ліні. Королева жезлів – це добрий і вірний друг. Це жінка, з якою можна одружуватися, і для чоловіка практично завжди є сигніфікатором вірного вибору спутниці життя. Тому їй властиві теплота серця, чесність, відкритість, пристрасть та відданість, мінімум власницьких таких почуттів, доброзичливість та розуміння. У просторі цього аркана оживає стара істина, що добрий чоловік чи дружина – це перш за все добрий друг. Це людина, з якою поряд не страшно постаріти. З королевою жезлів поруч зістаритися буде ще й не нудно, тому що вона тут точно влаштує цікаві моменти та інтерес. Тут очікується, що вихід на пенсію буде відзначений стрибком з парашутом, а золоте весілля зустрінете там, де ще ніхто жодного разу не бував. Але і ревнощі королеви жезлів носять не стільки чуттєвий, скільки суто психологічний характер. Вона сама по собі тигриця, вона власниця, вона любить панувати і задавати тон. І важко переносить явний інтерес і захоплення партнера кимось чи чимось, з чим їй з якихось причин важко тягатися чи порівнятися. Тому зрад з іншими чи навіть з роботою вона практично не прощає. І діти зазвичай мають для неї таке другорядне значення і не є самою ціллю. Вона не ставить їх на перше місце. Її щиро турбують такі устремління, як здобутки, індивідуалізація, зростання, масштабування, особиста, в принципі, та партнера реалізація. І з погляду таких жіночих стихій, води, так, чи землі, її пристрасті не здаються справжніми для жінки. Проте королевою жезлів керує суто чоловічий імпульс вогню. І в цілому королева жезлів, вона любить психологічно зрілі і надихаючі відносини, взаємну зацікавленість, рівність і психологічну виправданість зв'язку. Принаймні бути пасивною жертвою чоловіка-алкоголіка та міркувань, де ж я іншого такого знайду, вона собі точно такого не дозволить. І тих, хто дозволяє у глибині душі, вона ніколи не зрозуміє. Ну, така вона вже є. Це ж жінка-трансформатор, реорганізатор не тільки на роботі, але, повірте, і в сім'ї. Тому цього тижня, водолії, вас чекають і трансформації у сфері стосунків, і сім'ї також.
А тепер ми плавно перейшли до сфери здоров'я. І королева жезлів безпосередньо пов'язана з енергіями кундаліні. Тому зазвичай описує повноту життєвих сил, хороше здоров'я, високий тонус, відмінний імунітет і життєдайність. Тому цього тижня водоліям прогнозують хороше здоров'я та сповненість життєвих сил, енергійність і ресурсність. Але як індикатор хвороби, подібно до інших жезлів, королева жезлів може вказувати на запальні якісь процеси, що відбуваються з високою температурою, пропасницею, вигорання і додатково на маніакально-депресивні стани. Тому, хто помітив дані симптоми, не зволікаємо і гайда на обстеження та на лікарняний. Бережемо себе, адже ми у себе єдині і неповторні. Ось такий тиждень видасться у водолійчиків. І таропрогноз зробили, і карту вивчили заодно. Тому буду безмежно вдячна за зворотній зв'язок, якщо поділитеся, як це про вас, яким чином відігрався у вас таропрогноз, які події відбулися. А кому було цікаво і подобається такий таропрогноз і разом з вивченням карт, ставте вподобайки, пишіть та діліться враженнями, пишіть свої пропозиції та питання у коментарях чи в особисті. А я уже по традиції бажаю вам хорошого тижня. Нехай у вас відіграється лише найкраще з даного прогнозу. Любові вам та радості у житті. Всіх обіймаю. Ваша Віта Романюк на каналі "Шлях до істини". До нових зустрічей!